Огляд на складний ніж з яскравим акцентом оранжевого кольору Karda J триста тридцять три. Почнемо з загальної довжини даного ножа. Це у нас двісті двадцять міліметрів. По клинку отримуємо вісімдесят дев'ять, товщину три міліметри і вагу сто п'ятдесят грамів. В якості накладок у нас тут джі десять, двохколірне, чорне з оранжевим. По осьовому вузлу там знаходяться підшипники, присутній лайнер-лок в якості замка і інструментальна D два сталь на клинку. По ергономіці ножик має фліпер для відкривання, є шпеники з лівої та правої сторони і працюють вони надзвичайно швидко. От саме по швидкості відкривання цей ніж займає дуже і дуже високі місця. Справді дуже і дуже швидко відкривається як через фліпер, так і через шпеники. По клинку це у нас дроппойнт, дроппойнт з високими спусками, практично від обуха у нас тут спуски, ну не практично, а так і є. І при цьому вони у нас е- зроблені таким чином, щоб ніж зводився практично в нуль. При цьому він дуже-дуже класно нарізає. Е, в цьому сегменті рідко коли очікуєш такої якісної геометрії, яка справді працює. По кліпсі вона тут присутня, кліпса зручна, вона не най-, найвищого розположення, але при цьому у вас невелика частинка лишається лише, е, виглядати з кишені. І, звісно, є отвір для темляка. По тому, як ніж закривається, він гарно збалансований і ніяких додаткових зусиль робити не потрібно. Ви просто легенький змах здійснюєте і під своєю вагою клинок цей складається. Руків'я тут доволі масивне, і коли ви тримаєте цей ніж, то ви відчуваєте, що насправді воно готове до різної складної роботи і підійде воно під, е, дійсно великі руки. При цьому, е, гарда є у нас як в вигляді виступу на самій ручці, так і той самий фліпер виступає ще додатковим обмежувачем для ваших пальців при різних колотих рухах, щоб захистити ті самі пальці від з'їзду на клинок. Присутні насічки по обуху, теж вони доволі непогано утримують великий палець, хоча реалізовані вони з такими заполірованими, що в принципі як і плюс, бо немає якихось гострих кутів, так і мінус, бо хотілося б ще трішки більше щеплення в цьому місці. Але що хотіти, ніж і так доволі монолітний і в руці лежить дуже і дуже впевнено. Тож в підсумку триста тридцять третя модель – це саме той ніж, де ви отримуєте максимум функціональності на кожну заплачену за нього гривню. Е, це у нас як стосується матеріалів, так і, е, його ергономіки по ручці, по його габаритах і загальній формі. Такого ножа мати варто, тому що це той ніж, коли ви ним користуєтесь, робите ним все підряд, і вам, в принципі, його не так вже й шкода. Е, не будете над ним трястись, постійно його перебирати, змащувати і так далі. Просто робоча конячка за помірні гроші. А замовити його можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.